Всім привіт! Я на вокзалі в Черкасах. А це означає, що сьогодні 4 число. І я вирушаю в подорож на концерт Аміне у Варшаву. Can you believe that?
Excuse me. <clears throat>
Доброго ранку. 5:25. Я ледь не проспала <laughs> Львів. Я звикла до того, що ці проводники будять зранку. Я настільки в це вірила і настільки безпечно спала, що я собі не ставила будильник. І якби дівчинка наступна, чиє це місце, мене не збудила, я б собі їхала далі, уявляєте? Оце так добрий ранок. 8 ранку. Буду снідати. Я могла прокинутися в Івано-Франківську. Can you believe that? Що б це було? Oh my God. Ну, я буду снідати. Тім, ось так ось уже я нафарбувалася. Can you see? Опа. Зробила зачіску. Do we look nice? Do we look good? Буду працювати. Oh, Lord, я так втомилася. Ось вже вечірній Львів. Я тільки закінчила працювати, зараз 6 година, дуже втомилася. Бо я прокинулася, нагадаю, 5:25, окей? <laughs> Дуже втомилася. Думаю, що робити. Хочу повечеряти. Може, подивлюсь на вечірній Львів. Сиджу, чекаю на свій автобус. Ось так от. Хочу спати. Сподіваюсь, мені вдасться поспати в автобусі. Хоча мені це дуже важко дається. Ось я стою біля клубу «Прогресія» зі своїм плакатиком, який я підготувала для Аміне. Подивимося, сподіваюсь, мене взагалі з ним пустять. Ой. Трошки люди йдуть там потрошку. Мені трошки страшно, чесно кажучи. От так це відбувається. Wish me luck.
How many of y'all ready for Amine? How many of y'all ready for 13 months of sunshine? Is it cool if I set the mood real quick?
Are you tired of wasting your hard-earned money on concerts where the power goes out? Are you tired of shit fucking up? Relationships, politics, DJs, work? Do you hate your boss? Do you ever ask yourself, the fuck you be on? Could you use an extra month? 13 months of sunshine? Nothing beats an Amine holiday.
Say what? And you know that this is what you thought would get it. One more, but it makes you feel it. Trying things you thought would share it. Say what? But you grow to feel it. I think learning how to eat pussy from someone who eat pussy is better than learning from someone who doesn't. That's word to my ex, and that's word to my tongue, and that's word to the woman who had my heart being wrong. Freaky with the sticky, icky, baby, give me kitty, kitty. Yeah, killer, West Side nigga. Look, boy, you like 98 degrees and I'm 300, nigga, give me feet running. I chief, keef, keef when I eat these beats, better up your skirt. Don't run up in my lane, I don't want you in my lane, you up. Cause great scenes might be great, and perfect for the don't you see that? I want you to be mine. That's what. What? What? Oh my God. That's my baby.
Любі друзі, ось вони я з зірваним голосом йду до друзів додому відпочивати. Подивіться на мене. Sunshine, 13 months of sunshine. Виглядає як 13 months of sunshine. Не очень, але що ж, якби. <laughs> Мене це не дуже колишить. Я була на Аміне. Да, і плакатик навіть передала фотографу. Він мене сфоткав з ним. Не впевнена, що я колись побачу ці фотки, чи дізнаюся, чи отримав Аміне плакат, але сам факт. Любі друзі, дивіться, це якщо не 13 months, то хоча б один день of sunshine в Варшаві. Ну, всім краса. Так от, що хочу сказати. Я так рада, що я приїхала. Хоча це дуже вітер. Дуже важко зараз всі ці переїзди. Потім все це організувати, по-перше. Ну, це ж не просто купити квиток на концерт, це купити квиток на концерт, купити квитки, всі квитки, щоб доїхати з Черкас до Варшави, домовитися з друзями, щоб можна було в них пожити. Назад вся ця дорога ще мене чекає. Але поки я не їду назад, поки в мене 2 дні вихідних, я насолоджуюсь ось таким сонечком, Варшавою. Аміне взагалі неймовірний чувак, неймовірний виконавець. <laughs> Ну, його виступ тривав годину 10, годину 15. І він весь цей час віддавався на максимум. Типу на 100%. Я просто була в натовпі, пригала там, співала, і я дуже втомилась. А він потом стікав. Але жодної заминочки, жодних якихось довгих перерв чи щось, щоб могло піти не так. Муа. Від початку до кінця все продумано. Прикольні анімації, візуальні доповнення. Діджей у нього класний. Був момент, коли я не в потрібний момент, я думаю, засміялась, але коли він... В нього є трек, де є слова "Life gets harder when your skin darker". Щось таке, ви зрозуміли. І я розумію, що він співає, ну, читає цей момент, коли в залі 95% білих людей, слов'яні.
Ну, якийсь такий смішний момент для мене був. І я на нього подивилась і розумію, що, блін, для людини ж це взагалі інше життя, інші реалії. Ну, вибач, Аміне. Мені трошечки соромно. Що можу сказати? Аміне forever. Як завжди.